Всім привіт! Ви на каналі PALIANYTSIA, мене звати Юля, і сьогодні вашій увазі я пропоную соус з кабачка. Всі пропорції будуть в описі під відео. Спочатку наріжемо одну велику цибулину та обсмажимо її в олії. Поки цибулька смажиться, нарізаємо довільними шматочками кабачок в якусь ємність. Якщо у вас молоді кабачки, то їх чистити не треба, а якщо старі кабачки, то треба обов'язково очистити від шкірки та від насіння. Коли наша цибулька підсмажилася, стала така трошки прозора, додаємо на пательню кабачок. Додали кабачок і треба все ретельненько перемішати, закрити кришкою і трошки протушити. Через пару хвилин додамо сіль та перець, знову все перемішаємо і будемо тушити до готовності. Треба, щоб кабачок став таким м'якеньким, тушити треба під закритою кришкою на середньому вогні приблизно до десяти хвилин, періодично помішуючи. Тепер нарізаємо петрушку, закидаємо її в блендер і додаємо зубки часнику. В блендер додаємо кабачок і все перемелюємо до однорідної маси. У мене весь кабачок в чашу блендера не вліз, тому я перемелювала все поступово, просто потім в каструльці ложкою все перемішала. Соус вийшов досить густий, і щоб його розбавити, я додала двісті мілілітрів води. Дякую вам за перегляд, не забудьте підписатися на мій канал. До скорих зустрічей!